Недільний авторинок, місто Луцьк. Погляньте просто кількість автівок. І, як завжди, по традиції йдемо шукати замовникам автівки і покажемо вам пару свіженьких екземплярів. Що присутнє, які ціни, ви не забувайте за лайк та підписку. Потрібна автівка. Контакти є під відео, телефонуйте, знайдемо, перевіримо. Пробіг, технічний стан повністю перериємо автівку вам і від А до Я, щоб ви поїхали своїм омріяним автомобілем. Так, як і казав, контакти знизу, що цікавить, спочатку консультуємо, потім тільки приступаємо до пошуків вам автівки. Звертайтеся. Зараз сідаємо зручно, йдемо дивитися, що свіженько пропонує авторинок до покупки. І почнемо ми з двох таких кашкаїв, чорний, білий, інь і янь. Показую обидва два свіжачки. Зразу по чорному бачимо камеру триста шістдесят, лінзу, омивач, противотуманну фару, босешний легкосплавний диск, всесезонна гума. По характеристиках це дванадцятий рік, один і шість дизель, сто п'ятдесят дев'ять пробігу, чотирнадцять сто вартує він у нас на старті. Релінг є, безключовий доступ є. Так, він у нас відчинений. Шкіряний салон, повний склопакет, шкіра в непоганому стані, підігріви, навігація, двохзонний клімат, шкіряне мультикермо, сто шістдесят бачимо пробігу, панорама присутня, все є, відразу показую ззаді. Задній ряд сидінь виглядає непогано. Непогано, відразу бачимо тут хтось для себе заморочився, поставив, щоб не коцать. Ось такий чорний, чотирнадцять сто, сто шістдесят пробігу. І відразу не виключаємося, показую білий. Білий у нас пригнаний із Франції. Лінза, омивач, туманка, все є. Босешний диск, літня гума, доволі бачимо хороша по характеристиках. Рідна фарба, заявляє власник, дванадцятий рік, це в нас один і п'ять дизель, сто дев'яносто вісім заявляють пробігу, тринадцять вісімсот п'ятдесят вартує, чорні дзеркала, панорама, релінг, безключовий доступ. Все присутнє. Також у нас шкіряний салон, музика у нас Bose, шкіряне мультикермо, шестиступка, підігрів, навігація, все присутнє, аналогічно, як чорний, тільки в білому кольорі. Камера форкоп присутня. Ось таких перших два кашкайчика ми зустріли, тринадцять вісімсот, пішли шукати наступні. Зустрічаємо ще ось такий біленький дастерок, покажу вам його, дизельний. Гляньте, кенгуратник в нас є, знизу є легкосплавний диск, туманка, все присутнє. І це в нас п'ятнадцятий рік, один і п'ять, пробіг, на жаль, не вказаний, одинадцять двісті вартує на старті. Всі склопідйомники є, шкіряний салон присутній, навігація, шестиступка, кондиціонер, все є, шкіряне кермо, круїзик, автосвітло повністю є все. Задній ряд сидінь виглядає доволі гарненько він.
Парктроник за також у нас присутній, без форкопа. Ось такий дастерок. Дуже цікавий. одинадцять двісті вартує, п'ятнадцятий рік пробіг, на жаль, не вказаний. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо таку шістдесяточку Volvo. Просто погляньте, яка вона гарненька в такому дуже цікавому кольорі. Вона в лінзі з парктроником, з омивачами, в легкосплавному диску. В універсалі, звісно, ми ж в Луцьку. одинадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять вартує, один і шість дизель, механіка шестиступка, шкіра пам'ять сидінь, двісті десять заявленого пробігу. Безключовий в нас присутній. Гляньте просто салон. Повний склопакет є, повна електрика пам'яті, шкіра, Volvo. Кліма шестиступка, виглядає дуже і дуже непогано. В цікавому кольорі є парктроник зад. Така шістдесяточка. одинадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять, доволі хороша вартість за такий автомобіль, комфортна автівка. Ось таку зустріли, пішли шукати наступну. Зустрічаємо ось такий сценік третього покоління, прям в жирній комплектації сценіка такого зустріть, прям дуже тяжко, показую його вам. Омивач, парктроник, туманка, лінза, все присутнє, легкосплавний диск є, складання, люк, панорама, безключовий доступ. По характеристиках один і п'ять, двісті шість пробігу, тринадцятий рік, одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує на старті. Без ключ бачимо. Шкіра, повний склопакет. Електрорегулювання в Мегані, підігріви сидінь, шкіряне кермо, шкіра комбінована з алькантарою, панорама, шестиступка механіка, навігація, круїз електростоянковий, все присутнє. Повністю він у нас, да, він у нас довгий, але не знаю, чи семимісний. Він у нас довгий, але п'ятимісний. Сідушечки ложаться, бачимо, да? Стан шкіри, шторки, форкоп, парктроник зад, камера заднього вигляду. Ну все, що має бути, все в автівці є. Сценік, прям жирний сценік. одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять трішки, скажімо, він вартує, двісті шість заявленого пробігу, але дуже гарна комплектація. Такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий пижик тридцять нуль вісім, свіженький, пригнаний він у нас із Франції, дуже хороша на нього вартість. Зараз вам все показую, парктроник, туманка, все в нас є. В чорному глянці він, легкосплавний диск, всесезонна гума, вісімнадцять чотириста вартує, хороша вартість на цей автомобіль. Це двадцятий рік, двісті два заявляють пробігу, один і п'ять дизель в автоматі. Зараз я покажу вам по салончику. По салону у нас світленька тканина, повний склопакет, ковшики, автомат, навігація, космольот, це Peugeot. Ломане кермо, воно у нас всіх.
Ось так він виглядає, є режими в нас. двадцятий рік, двісті два пробігу, один і п'ять в автоматі за вартістю вісімнадцять чотириста. Ось такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий Фордик, показую в такому він теж у нас цікавому кольору. Гляньте, як переливається. Не знаю, чи камера передає. Прям такий він цікавий. Чи то сірий, чи то такий молочний. Парктроник триста шістдесят, легкосплавний диск, туманка у нас є. Звісно, це універсал. дев'ять п'ятсот, один і шість дизель, двісті п'ять пробігу, одинадцятий рік. Одразу по салону показую. Повна електрика є, електрорегулювання сидінь, комбінована шкіра з тканиною, шкіряне мультикермо, двохзонна кліма, шестиступка механіка, підігріви сидінь. Одразу покажу задній ряд. Задній ряд сидінь, шторка бачимо позаду у нас присутня. Парктроник так же ж само у нас присутній. Ось такий фордик альтернатива. Меганчику дев'ять п'ятсот на старті, пішли шукати наступний. Рідкість на луцькому авторинку, друзі. Toyota Avensis. Покажу вам її. На легкосплавному диску з лінзою, з зимовачом, з парктроником, з противотуманною фарою. Десятий рік, двісті сорок чотири пробігу, вісім п'ятсот, один і вісім у нас бензинка з газом. Одразу показую по салоні. Так, вона в нас зачинена в автоматі. Шкіряне кермо, підрульові лепестки, все присутнє. Задній ряд сидінь в тканині вона. Парктроник зад присутній і ключове, вона в нас свіжо пригнана. Свіжо пригнана з Європи. Ось такий екземпляр вісім п'ятсот в автоматі, один і вісім з газом. Такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось таку шоколадну Октавію рестайлінгову, показую її вам. Легкосплавний диск, зимова гума, туман, омивач, парктроник, все є, дистроник, максимальна лед оптика, виглядає гарно, складання присутні. По характеристиках один і шість дизель, вісімнадцятий рік, двісті тридцять чотири заявляють пробігу, шістнадцять дев'ятсот. Так, вона в нас зачинена, пам'яті сидінь, шкіра, повна електрика, ломане кермо, в нас максимальна мультимедія, автомат, підігріви, присутньо все. Гарна комплектація, задній ряд сидінь виглядає теж непогано, шторка позаду є, парктроник зад є, камера заднього огляду присутня, без форкопа. В дуже цікавому, просто гляньте колір.
Ось такий екземпляр зустріли, шістнадцять дев'ятсот вартує на старті, пішли шукати наступний. Hyundai ікс тридцять п'ять. Просто, думаю, не потрібно казати, да? Рідкість, такі кольора, легкосплавний диск, лінза, це рестайлінг, лед стрічечка, парктроник, омивач, все повністю присутнє. Люк з панорамою є по характеристиках. Дивимося, розписано, сімнадцять чотириста вартує на старті, повний привід, сто тридцять п'ять кіловат, автомат, чотирнадцятий рік. Безключовий бачимо. Салон. Повна електрика, складання, шкіряне кермо. В ідеалі. Навігація, підігріви, підігрів заднього дивану, панорама, люк. Все є. Гарненько виглядає. Зразу ззаду, да? Стан непоганий. Парктроник, камера, все присутньо. Повний привід ці автівки вартують сімнадцять чотириста, адекватна, скажімо, на нього ціна за рестайлінг. Візуальний вигляд, скажімо, автівка чотирнадцятого року, але вигляд має на порядок цікавіше. Такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий біленький Kia Sportage в новій будочці, п'ятнадцятий рік, показую його вам. Та лінза є, туманка є, легкосплавний диск є, складання, тонований, просто він у нас геть. п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, вісімнадцять п'ятсот, двохлітровий дизель. Безключовий є, не знаю, чи буде трошки помітно, автомат, шкіра, все присутнє по автівці, тонований. Парктроник, камера, роздвоєний вихлоп. Форкопа в нас немає. Ось такий Sportage то зачинений. п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто сім пробіг, вісімнадцять п'ятсот, двохлітровий дизель. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще біленький меганчик третього покоління в хетчбекі, і він у нас бензиновий, пригнаний із Франції. Противотуманна фара є, легкосплавний диск є. Всесезонна гума в нас. Десятий рік, сто дев'яносто заявляють пробігу, шість вісімсот вартує на старті. Так, він у нас теж зачинений. Тканина, механіка, шестиступка, навігація, двохзонна кліма, шкіряне мультикермо. Всі склопідйомники в нас є. Задній ряд сидінь. Хетчбекові. Форкоп позаду у нас присутній. Ось такий меганчик, хороша вартість, шість вісімсот вартує на старті. Зустрічаємо ще ось такий Passat бе сім, теж в гарній комплектації, покажу. Легкосплавний диск, зимова гума, парктроник триста шістдесят, лінзована оптика, туманка, все є. дванадцятий рік, двохлітровий бензин, не дизель, дванадцять тисяч вартує, двісті двадцять три заявляють пробігу, складання є. Так, він у нас зачинений.
Алькантара комбінована шкірою, часткове електрорегулювання, підігріви дзеркал, повний склопакет, шкіряне мультикермо, підрульові лепестки, ключове це в нас автомат, електростоянковий автохолд, ді сі сі у нас стоїть тут адаптивна підвісочка, навігація, підігріви сидінь. Все в нас є. Задній ряд сидінь, шторка, перегородка, все в нас присутнє. Парктрони, камера зад, все присутнє. Цікавий Passat, бензиновий, не дизельний, але ж ціна дванадцять тисяч, дванадцятий рік, двохлітровий бензин. Ось таких пару свіженьких екземплярів з авторинку вам показали. Їх є на порядок більше. Все в один огляд вам не покажу. Не забувайте за підписку, ми постійно вам показуємо свіженькі екземпляри кожного дня, які на них ціни, що пропонує. Підписуйтесь, цікавить пошук та перевірка. Звертайтесь, контакти знизу знайдемо, перевіримо за потреби. Так же ж само можемо доставити та обслужити вам автівку. Телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком вашого майбутнього авто.